Всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні я вам покажу, що таке Dusty of Drip. Набирайте печеньки, ставте лайки і підписуйтесь. Всім приємного перегляду. А ми поїхали. Це така ігра, там де треба подорожувати. Мій рекорд в цій ігрі 10 тисяч метрів. Так, заходимо. І план такий. Зараз я швиденько беру бензин. Наша ціль сьогодні 5000 метрів. В наступних відео будемо більше, тому що для цього відео це трошки забагато 10 тисяч метрів, я думаю. Я не знаю, чи ми 5 проїдемо. Наливаємо бензин в паузі. Так, я вже залив бензин. Так. Швиденько складаємо бензин. Це відео знімається 23-го, а завтра 24-те. І день народження в одного учасника з мого каналу. В коментарях відгадаєте якого. Так, я ніби все взяв. Так, в принципі, так. Поїхали. Якщо тупо прямо їхати, це вийде 3000 метрів з чимось. Тому нам приблизно треба, 9 літрів, щоб проїхати повністю 5000. Ну ні, трошки більше, думаю, 10. Ну, якщо це без зупинку, а ми зараз з вами будемо. Просто машина дуже тратить багато за зупинку. Так, будинок. Так, врізаємось. Бо ця машина ледве зупиниться. Бачите, скільки ми вже витратили тупо? А так. Що в нас тут є? У нас тут є ТНТ і пістолет. Окей, беремо пістолетик. На, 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 на. На, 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 на. На. Так, якщо поставити до цієї машини новий мотор, то вона буде повільніше. Ну, так працює. Бензин 7 літрів, нормально. Йдемо заливати. Нам приблизно вже, якщо чесно, має хватити на 5000 метрів. Ну, не знаю. Ну, але ми все одно з вами зараз зальємо бензин. Там у нього тут десь 12 з чимось буде.
Але на 13 що ли? О, 13.8. Так, що тут в нас ще є, крім пістолета? Ну, ні, ну пістолет імба нам попалося. Так, їжу треба теж брати, якби. Опа. Ще один пістолет. Так. Монеточки. Ще одна бочка. І вона так само за бензином. Нам по логіці вже, підписники, хватає, щоб проїхати 5000 метрів. Нормально. Так, заливаємо до кінця. Так, заливаємо, заливаємо. Так, два пістолета і там багато дуже бензину. Ще щось прям дуже корисне є. Масло. Але. О! Нормальна бочка масла. Вона нам, підписники, ще знадобиться. Не говоріть, що масло безкорисне. Типу, якщо не буде масла оцього, то ви не пройдете дуже багато, тому що мотор просто сяде. Максимум, якщо ви будете дуже багато моторів знаходити, ну це так максимум буде у вас працювати. І якщо то ще мотор буде нормальний. Так, монетка пропала. Так. Ну, як ви бачите, тут нічого нема більше. Прям такого особливого так. Головне, закривайте оцю штуку. Тому що бензин може вилетіти. Ну так, він буде тупо випадати. Поїхали. Ця машина дико швидка, але дико жере бензин так само. В ній є і плюси, і мінуси. Я саме на ній отримав 10 тисяч метрів дистанцію всього лиш. Так, давайте вже проїдемо. Церква? Блін, у нас нема оцього. Ну, ви знаєте. А там лише мотор для цієї машини, новий мотор таке собі. О, башня. Так, скільки ми вже потратили? Нормально. Так, тут Ще є. Ні, прям, що нам треба, нічого нема. Так, розворот. І поїхав. Так, давайте поїдемо, бо ми бензин якби тратимо. Давайте. Пум-пім-пум-пім. Радіо тут таке дороге, 150 робоксів, ну, 149. Якщо у вас є запитання, як користуватися магазином, ви берете якийсь там предмет, не виходячи з того магазину, ну, кладете його там, де пише buy, натискаєте, якщо там пише ціна, і натискаєте на вашій. І ви його можете спокійно взяти, і вас не розстріляють. Ну, ті автомати. Тільки на цій машині йду, вже легко перевалитися. Дуже. Так, що тут у нас є? Беремо давайте оцей пістолет. Так, цілимось. Оп, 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 оп. Мінус. Так, оп, оп. Остановись, бейба. Зараз перезарядка. Тут нікого більше нема. Так, я його кладу, щоб не запутатись, чи це новий пістолет, чи це старий. Це є так само бензин. Підписники, нам сьогодні щось дуже везе на бензин. Ну, це навіть дуже добре, я то розумію. І вибачте, що так відео рідко трошки. Youtube Shorts, думаю, вам мої нові сподобались. Ну, ми старалися з Матвієм. Закриваємо. Ну, тут є ще одна бочка, ну, на випадок візьму. Не знати, що ж ще може бути. Опа. Коротше, не будемо вже брати тоді. Новий радіатор. Радіатор — це оця штука. Навіть без неї можна, звісно, їхати, але я ставлю. Я прям сильно не знаю, на що він. Так. Це ще один. У нас три пістолети. Це дуже добре. Так, дизель нам зараз не потрібен. Трошки поїмо. Монетка. Та і якась сирена. Ну, вона нам не треба зараз.
Метеорит ніби. Нам хватає тупо вже доїхати 3000, навіть більше. Головне не під оту фігню. Я вас прошу, підписники. Біля неї треба акуратно, супер акуратно. Так, підписники. Так, давайте трошки під'їдемо. Нормально, заїжджаємо. Що в нас тут є вже? У нас щось дуже багато гаражів легендарних. Так, головне патрони не просирати, якби. Патрони не безкінечні, але в нас їх і так багато. Так, оп. Так, о, пішли сюди. Думав сказати, поїхали. Так. Раз, два, три, чотири пістолети. Я помовчу. Я ТНТ не беру, бачите, що я не беру. Так, беремо цю шоколадку, бензину нема. Так, оцей хрінь. Це не хрінь, блін. Коротше, я забув, що, як воно називається. Ну все, нам більше поки нічого не треба. Поїхали. Думаю, пройдемо, підписники, 5000. Так, підписники, вибачте, що трошки зупинив відео. Дивіться, ми вже проїхали 3000 метрів. Там щось є, що це таке? Ну, коротше, воно нам не треба. Поїхали. А мій рекорд рівний десь 12 тисяч метрів. Сьогодні якраз. Так, ну давайте в будинок вже заїжджати не будемо, бо ну, на кожній зупинці в будинок якийсь там заїжджати чи гараж, така собі. Так, їдемо.
Церква чи що це? Це церква? Ні, це теж якийсь будинок, там нібито, як я бачу, бензин теж. Оцей ящик, якщо його бажано причепити, особливо до цієї машини, бо ця машина прицепу не має. Якщо ваш мотор димиться, то нажміть, запустіть ще раз мотор. Не запустити. Як включити на цій машині фари, я сам не знаю. А на звичайній просто ось тут має бути кнопка. О, я включив. О, тут фари. Я, підписники, з вами дізнався. Давайте до дороги ближче під'їдемо. А, акуратно. І... Фух, підписники. Так. Дивіться, заїжджаємо на міст. Так. Дивіться, скільки у нас літрів. Ось стільки. Машина. Хороша. Коротше, заливаємо. Там на паузу. Так, і заповнюємо зразу другу. Нічого, що там машина, там собі спокійно грить. А ми такі, там. Так, заливаємо останні капельки бензину, це вже друга бочка, якщо що. Ну, це якась катка дуже везуча. Так, ми закрили. Так. Включити фари десь тут кнопка була. Ця, а мені треба їх. Окей, це не фари. Ну, якщо вам щось там видно, я то включив максимальну яркість. Так, головне не розганятися. Акуратно. Так, тут треба, підписники, дуже акуратно. Так, я в паузі. Коротше, історія така далі.
Я ще машину тут виводжу, а у нас якби закінчилась олія для мотора, бачите? Це трошки важко. І так виводити звідси, ну, я зараз постараюсь. Підписники, я нарешті вивів машину звідтам ти. Ура! Ну, так, підписники, от і відео підходить до кінця. А з вами був я, Влад. Ставте лайки, підписки і дзвіночки. Всім па-па!